Друзі, ми біля фортеці Тустань. Ось туди, на саму гору, ми будемо підійматися. 5000 кроків складає цей маршрут, або 3 кілометри. Але він крутий і вгору. Слідкуйте, і ви все побачите, чи варто йти на цю екскурсію, кому варто йти. І я вам все в деталях розповім.
Тут дуже красиво, я навіть не очікувала, і дуже сподобалась оця інстаграмна інсталяція для фотосесій. Неймовірні Карпати, фортеця виглядає дуже високою. На вході треба купити квиток, він коштує 160 гривень з людини. Якщо ви пенсіонер або студент, тобто у вас є льгота, то тоді буде 80.
Маршрут складає 5000 кроків. На цій екскурсії, коли продають екскурсію, про це не кажуть. Тож будьте уважні, майте це на увазі. Ось тут так мальовничо. Починається наш маршрут. Хто не може йти, тому предлагають, запропонують тут залишитись. Зроблені такі дерев'яні дорожки. Гори вражають, звісно. Якщо буде дощик, то тут буде скользкувато йти.
А взагалі природа дуже красива, і я вам рекомендую відвідати цю екскурсію, якщо ви будете в Карпатах. До речі, ми її придбали в Трускавці за 350 гривень і плюс ще вхідні квитки 160 гривень. Ціна досить лояльна. Початок екскурсії о 14 годині і о 18 вона закінчується.
Йдемо далі. Тут ще цікавіше, ще красивіше. Ось така. Археологи працюють на такій висоті. Ну що, йдемо далі нагору.
Людей багато. Шкода, що дали мало часу на перебування на фортеці. Одна година лише це мало для такої екскурсії, бо всі хотіли познімати, пофотографуватись та помилуватись цією красою. Моя вам порада, якщо ви приїхали на машині, то, звичайно, сюди треба їхати на машині і гуляти самим або брати екскурсовода.
Дуже високо, хто боїться висоти, тому буде страшнувато, але воно то варте сюди піднятися. Ну і, звичайно, треба вибирати гарну суху погоду, щоб помилуватись цією красою. Неймовірні краєвиди на Карпати, гори, небо просто-просто неймовірно. Спускатися вниз теж дуже круто. Ось така драбина вниз, вона крута.
Взагалі-то, що стосується екскурсій, часу дають подивитись дуже мало. Тут можна провести набагато більше часу. Ну, повинні бігти за екскурсоводом швидко, незрозуміло, чому це мені не сподобалось. Це мінус екскурсії. Ну, в принципі, як усіх екскурсій, які продають у Трускавці. Я розчарована.
Ну, висновок з екскурсії такий, що природа просто дуже красива, її треба побачити, а, звичайно, часу дуже мало, і це такий дуже великий мінус екскурсії.
Йдемо далі від джерела по такій тропинці. Дуже мало часу дали на фортеці побути. Ну, слава Богу, ми вже внизу. Там дуже красиво. Звичайно, треба приїздити сюди самим, покупляти квиточки і самим там роздивлятися і гуляти.
Тут не лише гори красиві, а й дуже красива полонина. Такі історичні артефакти встановлені, оборонні споруди, як я розумію. Ось така краса. Ще нас очікує вечеря смачна, яку ми замовили. І вона була дуже-дуже гарна, смачна. І ще й безкоштовна дегустація наливок входила до цієї екскурсії. Тож, друзі, я вам бажаю гарних подорожей, цікавих екскурсій, незабутніх вражень. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі, і до нових зустрічей. Дякую.